Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я роблю розклади по знакам зодіака, і сьогодні у нас будуть тельці. Подивимося розклад на тельців, як пройде місяць березень в тельців. Тельці, березень. Можливо, деякі прихворіють. В цілому у вас все буде добре. Тут позитив, чи будете гарне проводження часу, будете домом займатися своєю сім'єю, з тими людьми, з якими ви мешкаєте разом. Будете своєю стабільністю займатися, але ви поки що утримуєтесь від чогось, від якоїсь ситуації отгоражуєте. Є ілюзія стосовно якогось чоловіка, стосовно почуттів цього чоловіка. Можливо, ви чекаєте чогось від цього чоловіка, якогось подарунка чекаєте, можливо, якусь пропозицію, щоб він вам зробив, хочете. Як пройде місяць в тельців? Ви будете від чогось залежати, вам скучно трохи буде. Не буде легкості, якої ви хотіли, ви будете себе напрягати і ви будете переживати, і ситуація буде від чогось залежати якась, не від вас. І це вас буде дуже напрягати. І що буде в любовній сфері в березні? Зміни, щось відійде, щось з'явиться нове, будуть нові почуття. Ситуація буде якась заморожена, ситуація з сім'єю, буде з князем якимсь, буде вибір, будете на виборі знаходитися, буде невизначеність, будете переписуватися з якимось чоловіком, будете будувати плани на майбутнє, в принципі, на щось сподіватися, хотітимете, щоб щось нове почалося. Можливо, деяких програється, що якогось чоловіка пошлете. Але ці всі плани поки що це ілюзії, поки що вони не воплотяться. Буде в кар'єрі, фінансах. Кар'єра, фінанси. Фінанси. Будете багато думати. Якісь ваші попитки не приносять результати, на які ви сподівалися. Не те, щоб вони взагалі нічого не приносять, але іменно на той результат, який ви сподівалися, на такі заробітки, які ви думали, що принесе, вони не принесуть. Можливо, буде менше. Є якісь перешкоди до стабільної фінансової ситуації. Щось нове. Можливо, у вас з'являться якісь нові ідеї, нові проекти, нові варіанти. Будете рухатися потроху вперед, і ви будете отримувати по справедливості. За як ви працювали, так і отримаєте по справедливості. Порада для тельців. Займайтесь своїм фінансовим благополуччям. Робіть своє життя стабільним, накаплюйте капітал певний, займайтеся грошима і роботою своєю, якимись новими можливостями, перспективами. І все у вас буде добре. І своєю сім'єю займайтесь, дітьми.
생각해 너와 내 추억을 butterflies.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!